Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні вам хочу сказати, що вже рік і дев'ять місяців, як ми виїхали з Херсонщини, окупованої руськими, і проживаємо на Львівщині. Хочу розказати, яка різниця життя. Ну, в даний час війна, звичайно, життя, самі знаєте, всім нелегко. Але кажу, як, як ми живемо, поживаємо, хоч ви бачите в моїх відео. Розкажу зразу, що привикли вже ж і до посадки, і до всього. Різницю скажу вам по життю і по посадці. Жити, як то говориться, всюди можна. Саме хотіть, хотіння робити, і буде у вас все. Це і одне. А ось по посадці, по посадці та, та різниця, що посадити на, в Херсонщині і що посадити навіть по всій Україні далі. Південь є південь, захід є захід. Але скажу, що у нас отакий сніг, хоч зараз візьміть, зараз на Херсонщині снігу такого немає. Але дивіться, є сніг впав, ну, правда, і дощ передають, в лютому буде трошки і морози, і тепло до семи градусів. Тут в мене полуниця посаджена, в, вона прикрита снігом, це непогано. Так само і прикривають, і, і в мене там цибуля посаджена туди далі, теж так само прикриває, як то кажуть, сніг прикритий непогано. Одне непогано, що трошки гріє така, як то кажеться, шуба така. Хоч морози були тут до двадцяти трьох градусів. Навіть двадцять п'ять місцями було, залежить в який час стали люди і казали, які градуси були. Я зрання було двадцять градусів, це зрання в п'ятій годині. Е, було так три дня підряд. А потім вже, звичайно, вночі зараз мінус один, мінус два, е, вднем до п'яти тепла, бо вже розтає. Зрання ще дощ падав снігом, а зараз, бачу, вже трошки розтає і навіть чути, як, як от тече ручейок. З даху тече водичка. Ще хочу сказати, що тут би вже на півдні щось би сіяли, щось би е, думали, навіть ту картоплю би посадкову занесли в хату, щоб вона прокульчилася, бо скоро садити, чи в, чи в тепличці, чи на дворі. Е, тут якраз я нагадаю такий е, момент після е, зразу десь, ну, десь через дві неділі, як почалась війна, до мене прийшли Руські. І в хату, а в мене в хаті було десь дві тони в ящиках по всіх розставлених прокільченої картоплі. Просто я холодний виніс та й все. І вони тож дивилися, рискали, що воно таке є. Ну я ж пояснюю, що до чого. Е, вони і не знали, що то можна так, бо були десь з Волгограда чи відкіль він там був, що таке, бо не знав навіть, що таке пекінка. Це чесно вам кажу, що воно таке. Кажу, пекінка, бо в мене була чимча, теж питав, що, що таке є. Ну, це просто людина, може, цього не бачила, що різниця велика, навіть від тих, що <laughs> далеко живуть і не знаючи того діла, вони знали тільки військову справу. Ну, це їхнє діло. Може, вже його немає. Краще б до цього, бо був дуже наглий. І е, хочу сказати, що тут картоплю нема, тому що як заносити, тому що я знаю, що прошлий рік з погреба виносили картоплю, картопля була прокільчена і не треба було її прокільчувати зразу і в квітні садити. Це є один нюанс. Е, такі. А так, е, будемо садити ми все і до того готуємося. А готуємося, бо насіння купили. Маємо такого кентавра мотоблока. Так і стоїть. У нас редиска теж на місці, бо нема ще тепла. Е, купили мульчу, агроволокно, плівку наверха, мульча у нас є, агротеремі брали. Ще каплю заказав, касети заказав, буду відгороджувати тут половину. Трошки менше, трошки менше, ніж половина відгородю, робити другу таку тепличку всередині. Тут в мене буде в касетах насіння. Перша капуста, а там далі будемо дивитися, висів буде тут, я покажу детальніше в наших відео. І так як я говорив, що за, зараз покажу, отам за тополями є город двадцять вісім соток. І я там буду, і там є річка, де тополі, там є річка. І я там буду садити кавун, перець, помідор на мульчу. На оцю мульчу. І мені знадобився мот чим скачати воду. Ось вам і купив таку за три тисячі мотопомпу. Непогана, від восьми до десяти кубів витягує. Все зроблю, чи під з води, подивлюся, все це ми рішимо під тридцять другу трубу. Якраз нормально, сто метрів візьму трубки, бо ширина п'ятдесят метрів в мене там города. А тут буде ще на закачку десь водички. І буду, це вже наперед, така стоїть три тисячі. Акцію попав, стоїла три п'ятдесят, за три тисячі взяв. Непогано. Річ заводили, вже зробили трохи прокачку, прокатку.
І будемо ми, як то говориться, садити. Садити будемо, тому що треба садити, бо в нас інакше не вийде. Треба щось, за щось жити, виживати. І більш, я говорив навіть і кажу, що трошки хочу посадити більше кавуна. Кавуна, перцю різного, помідора. Ну, а і кабачок цей, це на ринок. А так, щоб, ну, не, не побагато, але всього потрохи. Тому що одного щось здати можна. Буде пізня капуста, буде, ну, все відсакати, я показував насіння відсакати там в, в описі. Можна буде і прочитати, подивитися, бо інтересуються люди, де взяти, тому що цього року є менша, менші упаковки. А в мене тут, правда, тут сирость, земля, редиска, як завжди, на місці. Бачите, редиска, ну є, йде трошки, ну тепла треба, треба тепла. Отака, бачите, хоч тут о, зелена, отака земля. Воно є. Я вже показував. Тут убереться цей, і тут, бачите, навіть витримало двадцять градусів. Оце було тут не накрито. І редиска, бачите, росте, витримала двадцять градусів, не накривши. Хоч я накрив два горокна і, і цей, і плівка, а бачите, є. Так що непогано. І ще в мене, у мене тут покажу, є от такі <laughs> зелені, бачите, ще є. Петрушка теж нічого така. Бачите, ще є петрушка в нас. То, що не змерзло. Ну, а редиска, редиска, звичайно. О, гляньте, тут трошки посередині, трошки більша. Буде тепло, відкрию, знімлю все, тому що ще нема. Тут багато похмурних днів. Хмари, а у нас там більше, як я говорив вже на Херсонщині, більше у нас сонячно. Але ми вже готуємося, вже хочеться щось садити. Хоч кажу, в даний час війна, але треба, кажу, жити далі, як то кажеться, виживати. І так як ми роз'їхались, навіть візьмемо з мого села, з Херсонщини, ну, процентів шістдесят це точно, мабуть, виїхало, хоч там і в хаті лишились, зато молоді повиїжджали. Переважно це Україна, ну і за границю. За границю багато теж за кордон. Це Польща, Німеччина, Норвегія, ну і хто, хто куди, як то кажеться, зміг переїхати.
Багатьох, звичайно, вже не повернеш назад, так як вони попробували життя, сказали, мабуть, що краще за границею. Я так думаю, що що їм робити, якщо ще там і нічого не лишиться. Але ми сім'єю, і багатьох я знаю таких трудолюбів, говори, говоримо, що все рівно ми повернемось. Тільки, щоб тільки була перемога наш, нашої України. Буде перемога, вернемось. Звичайно, якщо село розіб'ють, як Кринки, вроді і недалеко від нас, по шляху якраз на Крим, кажу, напряму не дуже далеко, але все рівно села, села немає. Можуть зробити і таке, що може бути і по селу, але все рівно хочеться так, як там. Там привикли, там жили, там робили. Раз я показував вам, що я чистив, і більше я її не чистив. Сніг сам злітає. От така ситуація. А ми готуємося, вже хочеться, щоб лютий місяць, і числа п'ятнадцятого можна буде вже кидати нам в касети ранню капусту, можна цвітну, брокколі, савойку вже кидати, щоб раніше посадити, бо я хочу трохи посадити і на е, дуги плівкою, так як вона скоріше буде. То, що ми знаємо. Все буде, хоч чуть-чуть полив. Чому полив? Може тут дощі падати, але розсаду, коли садиш, все рівно треба, щоб було волога земля. Ми прольємо і так, і підкормка теж, це дуже велике значення має. Під кожний кущ не йдеш, а так полив собі і маєш. От такої ми, як то кажеться, таку практику принес, принесемо сюди. Хоч тут теж такі є в районах, звичайно, ну, мало займаються, чесно, мало. Я тут в селі, де не бачу, що під каплю щось зробили. А тут треба. Хоч показав вам суницю, як хлопці зробили, на, як то кажеться, на п'яді, посадили суницю. І дуже красиво на два, на дві каплі, і чорна плівка, це мульча, і нормально ще вродила. Родить все, це вже кажу провірено. Ну, а ми будемо далі пробувати кавун і все остальне. Дивимося моїх відео. Хто кому треба, за плівку агротерем, за плівку касети. Бачите, тут в мене все складено. Капля, насіння, агротерем. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми будемо готуватися до сезону для посадки. До побачення.